Дивіться, я в 1982 році працював в Новосанжарській районній газеті «Червоний прапор», був наймолодшим журналістом. І пригадую такий епізод. Тоді газета відзначала своє 50-річчя, ми збирали спогади ветеранів, і мене послали в Кременчук, там жив один з ветеранів нашої редакції, колишній заступник редактора Дмитро Іванович Безручко. І от Дмитро Іванович мені розповідав, що у 1935 році, коли він навчався, здається, в 9 класі, а тоді 35-й рік – це перші вибори до Верховної Ради Радянського Союзу, Сталінська Конституція, і от перші <laughs> вибори за найдемократичнішою в світі Сталінською Конституцією. І от Дмитро Іванович каже, що я тоді в пориві такого, знаєте, дитячого патріотизму написав вірш. Написав вірш, де були такі рядки: «Оберемо Верховну Раду кращих сталінських синів». І цей вірш послав в районну газету, каже, і виходить буквально там, ну, якийсь наступний номер, каже, і дивлюсь, на першій сторінці мій вірш. І я став там в школі буквально героєм дня, героєм дня. І тут виходить наступний номер, і дивлюсь знову на першій сторінці, на тому ж самому місці, <laughs> знову мій вірш. І тоді вже, каже, я почав задумуватися, думаю, ну в чому справа? В чому справа? Ну, не може же так бути, щоб двічі підряд один і той самий вірш на одному і тому самому місці, каже, я ж не такий геніальний поет. Почав там щось звіряти тексти, коли виявляється, що у першому варіанті після оце слів «оберемо Верховну Раду кращих сталінських синів», там замість знаку оклику <laughs> стояв знак питання, ну помилково. Так вони в наступному номері, передруковуючи цей вірш, поставили три знаки оклику. «Оберемо Верховну Раду кращих сталінських синів». Тому що в варіанті, коли знак запитання, то виявляється, що це, ну, якби ставилася під сумнів вся ця кухня. Чи оберемо, чи ще й не оберемо. От розумієте, які курйози траплялися в ті часи, і взагалі з цим треба було, ну, бути дуже обережним. Ми ж знаємо, там, скажімо, всякі ці приклади, коли там, ну, от, здається, редактор Орловської правди там постраждав, тому що в газеті там під час війни вийшов на першій сторінці матеріал, ну, наказ Верховного Головнокомандуючого, приказ Верховного Головнокомандуючого Сталіна, там то-то, але в слові «главнокомандуючий» вони пропустили букву «Л». Ну, приказ Верховного Главнокомандуючого, вибачте, вийшов. То кажуть, що досі <laughs> ніхто не знає, куди подівся редактор і там ще якісь, значить, люди. І мені теж розповідав один із старих колишніх редакторів районної газети, що Ну, був такий випадок, коли зробили помилку у слові «Сталін». Ну, певно, все-таки технічна була помилка, але ситуація була яка, що газету здали пізно ввечері, це ж районна газета, районна друкарня. Він останній пішов з роботи, коли вже газета почала в друкарні друкуватися, і прийшов додому, і ще перед тим, що лягти спать, він, значить, там одягнув окуляри, ліг і вирішив там ще раз передивитись цю газету, і раптом побачив цю помилку. Так каже, що схватився, і отак, хоча на вулиці була зима, там і снігу було там ледь не по коліна, так він в трусах біг у друкарню, в трусах і майці, тільки встиг там якісь чоботи на босу ногу одягти і летів у друкарню стрілою, прибіг туди, там зупинив цю друкарську машину, і вони до ранку там із цим друкарем палили всі ці газети. Потім передруковували все це по новій. Ну, багато, багато було таких прикладів. Це вже, ну, в радянські часи це вже понятно, в радянські, скажімо, брежнівські часи, які я вже там теж застав, будучи журналістом, вже багато таких всяких трапилося дурниць. Дурниць, ну, за це вже розуміли, що, ну, за це вже не розстріляють.